Патріарх Московської церкви Кирило, агент КДБ Михайло, благословляє війну психотипа Путіна, божевільного з ядерною бомбою проти України, проти Сирії і вбивати мирне населення. І це при тому, коли один і другий слуга диявола і божевільний з ядерною кнопкою говорять, що українці і росіяни – це один народ, той починає вбивати представників одного народу, а той благословляє на таку війну. То скажіть мені, це вже я звертаюся до тих, хто ще ходить в оцю сатаністську церкву Московського патріархата. Куди ви ходите молитись? Це та церква, якщо її можна так назвати,